шістнадцяте нуль третє двадцять четвертий рік. Обліт бджіл. Видався такий деньок тепленький. Хоча чотирнадцять-п'ятнадцять градусів тепла, але, як ви можете бачити, бджола настільки, як то кажуть, хвацько працює. Тобто квітує верба, або, як кажуть, котики, козяча верба. І не тільки він пилконос, але йде непоганий взяток. Працюють, працюють, гарненько працюють. Будемо зараз переглядати У А два десять шістдесят два двадцять двадцять два і У А два десять шістдесят три двадцять двадцять два. Ну, кодіровка маток. По тому, як просили, буду показувати. Не забуваймо, що літ бджіл йде бомбезний. Цікаве те, що, мабуть, наполовину бджола розділилася щодо обножки і щодо роботи на тому, щоб носити нектар. Ну, це й добре для розвитку. Адже буквально тиждень назад, те, що відео ви бачили недавно, виходить уже, як будете дивитися це відео, то близько двох тижнів назад, бджола мала вже в гніздах по три рамки розплоду. Це те, що я дивився. Що зараз робиться, то таке. Будемо зараз переглядати. Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Віктор Про. Ви, звісно ж, дочекалися нове відео. І це відео, хоч і з затримкою близько тижня часу буде, але я на початку озвучив, які, якби то день і коли я знімаю це відео. Головне те, що розвиток іде, бджола облітується. До речі, ще е, повного обліту і всіх, всіх бджіл не було, от тільки сьогодні та молода перша генерація, яка вилуплюється або вилупилася, вже пройшов час і вони спроможні літати. Ну і, звісно, і в нуклеусах літають там. Е, важливо те, що я буду показувати. Я показувати по тому, як мене просили, як мене зауважили про декілька бджолородин, групку невеличку. Ну, покажу, а там далі будете бачити. Мова пойде про пешець.
Так. У А два десять шістдесят два двадцять двадцять другий рік. Отаке у мене навесні утеплення, воно і взимку було, але плівки не було. <clears throat> Відносно цього О. Техніка безпеки, щоб не було те, що я рекламую, щоб працювати без димера і без сітки. Ви робите все на страх і риск свій. Це вже протестована карника. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну я вам скажу, що повністю вісім не, вони не займали, займали менше на одну вулочку. Але ж, але ж. От стоїть, я позначив, карника Пешець шістдесят два. Значить, має походження від Тодзика. Ну, а, а оця я материнка, яка тут є, вона, ну, от про що я казав, що частину бджіл немає, літають. Значить, ця вона має походження від Тодзика, але ця я бджолородина вже два покоління пройшла і останнє було залито карнікою від Пернера. Від Пернера карнікою, чуєте? Не Пернера, він тут а, не при чому до цього. Причому завжди той, хто селекціонує, хто робить роботу. Матеріал ми взяли в одного селекціонера і працюємо ми. Через що зловживати чужим ім'ям не будемо. Але для реклами для багатьох в основному Пернер непогана бджола. Ну, як для кого в місцевості. У когось більше, у когось краще, у когось трошки слабше. Але ж питання у батьківській формі перевірено, що матеріал пернеровський, він набагато добре робить роботу. Ну, меду достатньо є. Все, зараз почистимо від воску. Я скажу, весною от взяточок пішов, чи то вони відчувають знов те похолодання, знов той дощ, невідомо. Мені, але ну, зараз от знову ж буде похолодання. Але ми робимо для чого це, я кажу, що Просили показати, що до чого. Ну і я, звісно, відкриваю і показую. Ну, точно тут рамка з розплодом. Так і є. Я вам скажу, звідси вже одна вийшла, а вони вже починають іншу генерацію. Ну отак. Добре, йдемо далі. О, те саме розплід. Молодої бджоли є достатньо. А ви бачите, знаєте, як вони под'їли меду? Скільки ще бджоли літає. Тому так от. Далі йдемо. О! Ну тут мед. Тут трошечки мед. Тут теж мед. То видно на камеру, да? Нормально все. Так, ну ця рамка то медова повністю. Я його не скачував, можна сказати, зовсім. На, на меду все. От. Ну, для чого їх закормлювати, скажіть. От таке остальне для них що? Водичка і пилок. А як є свіжий взяточок, то взагалі класненько. Йдемо. Так. Ну і остання рамка. Во. Так. Хто як робить? Отакі крайні рамки залишає чи ні? Ну, ми її повернемо, так поставимо. Ближче мед до передка буде. Ось так. Далі що ми робимо? Поставимо заставну. Не буду я вже бігти там за з П П С. Ось так. Так, хлопці, дівчата. Скоренько закриваємо. Не будемо далі його якби охолоджувати, заважати бджолі, хоча вже потурбували. Ну, дивіться, з обножкою. О, видно, сфокусуйно. Оп. Так, малеча, давай, давай. Бачите, як вони тяжко летять і... Так. Все, закрив. Літ бджіл неймовірний. Ось так працюють вони.
Так, зараз переходимо до шістдесят третьої. Ну що, відкриваємо вулик. Особо по кожній не буду проходити раз за разом. А так, ну що, дивимося. Від Тодзикової триста четверта це, значить, оригінальна матка була у Нижника Тараса. Поділився він матеріалом, так як ми в групі працюємо разом. Матеріал два десять шістдесят три двадцять двадцять два. Можете глянути в гібриді. Хто розуміється, хто не розуміється, кажу ще раз, що це пешець. Стартовий був пешець. Ну, пройшло два покоління. Збоку знімай. Покажи, що там робиться. Це без заставної боку, з бічної. Це говорячи ще про те, врахуємо, що скільки бджоли літає. Ну таке, зараз ми їх просто женемо зверху, щоб вони нам не заважали, бо не йдемо, нічим не користуюся, вони по версі собі лазять. Ну, сім рамок так дивіться. Фактично сила одинакова, що там, що там. Ще в мене є шістдесят четверта, мабуть, то да. То те ж саме. І дивіться, за язики кажуть. Тут язики всі були в меду. Вони його вже перебрали всередину гнізда. Тим більше по розвитку вони не пасуть задніх, мабуть, то, що там всередині робиться. Да і все. Да. Що ж тут? Ось таке, забираємо те. Все, поїхали відкривати. Так, візьму ту стамеску. Мед, мед, мед. Є їх мед. О, вам рамочка з медом. Бджола, бачите самі яка. Так, ставимо сюди на цю сторону. Знизу зразу ж видно по підмору.
Так, заглянь всередину, покажи, ото весь підмор. Може, щось там трошки винесли, ну то таке. Так, ну от. Тут на що? Засіву ще тут не бачив на другий. Так. Ну, а тут розплід, рамка. Більша половина рамки з розплодом. Критий, а знизу і відкритий трошки є. Так що так. Ну, там материнка бігає. шістдесят третя. Крило підрізане, все добре. Тут ми побачили в тій попередній. Не, не показалась вона нам, де я спеціально її і не шукав. Головне, що є розплід, закритий, відкритий. І як для починаючих, і для всіх, хто зрозуміло, що є розплід, відкритий, закритий. До появлення пасічника біля того чи іншого вулика. О! Ну тут засів. Тут засів. А може і не засів. Ага. Так, ми тут зробимо таку штуку, друзі. Ось так. Для чого я роблю, я вам зараз покажу. Так. Ось зверху чуть-чуть є. Одна генерація пішла, але тут меду майже немає. Щоб мені потім не бігати з пакетиками сюди, то я дам сюди медову. Ну, дивіться, от, поставлю отаку рамочку. Нормально? Тут три кіля, о-о, хватить, а хватить. Так, перш чим ставити, треба переглянути, чи є, чи немає ці розплоди. Я вам скажу, що нема. Ну от таке. Все, ця рамочка піде. Гніздо я не розрізаю, як хто думає. Тому що тут є на низу, як кажуть, ложе або місце. Медова рамка, вона не в заваді для того, щоб бджола там не переходила чи ще що. Ну, дивимося, тут теж ж медова, о.
Наскільки їм буде достатньо цього меду. О, все. Ставимо і останню рамочку оглядаємо. Повністю медова. Також на кілограмчика три меду. А ви як думали, друзі? По весні так і має бути. Бджола має за щось жити. І розплід чим скормить. Ось так. О, ось такі о, у мене йдуть заставні, як я показував. О. Видно на, на екрані? Добре видно? Ось, друзі. Так що так, будемо одну із них ставити. Так. Ось так. На цьому у нас все, ревізія якби зроблена. Далі йде плівка. Закриваємо. Звісно. Нумерація є, все совпадає. Матка на місці, попалася на очі. Закриваємо. Ну і от так. Ну і на цьому все. Що ще буду показувати, друзі? Ну, кому було цікаво, лайкуємо, підписуємося на відеоканал. Життя продовжується. Звісно, здається, і бджола йде в розвиток, і непогано в розвиток. Як далі буде, то таке ще від природи залежить. Багато є в життю таких чинників, які залежать не від нас. Тому, друзі, все. Миру, перемоги, здоров'я і до слідуючих зустрічей. Пока.